Що у вас нового? Я бачу, у вас нова картинка, точніше, карта України.
Так.
Що це?
Ну, то карта України з серцем. Слава Ісусу Христу і доброго вам здоров'я і слава Україні.
Героям слава!
Це карта України, яку зробили діти для воїнів, так? Але вони зробили для того, щоб можна побачити, до прикладу, з надписами серця, але там велелюбний український народ. Там я, Неля, люблю, до прикладу, це, навірно, відноситься і до цієї, люблю запахи миру. Так? Але бажаю вам, щоб ви їх принесли до наших домівок. Тому бережіть себе і повертайтесь живими. Є такі різні побажання. І чому, коли я побачу, що запахи миру або щось таке, думаю, ну, якби спеціально. Ну, а діти, бачите, діти, вони, ну, навірно, відчувають, навірно, бачили, навірно, щось, ну, пишуть. І є таких багато, багато дуже гарних творчих плакатів є, і навіть шкода їх, бо не знаємо, куди давати, чи до музею. Все. Дитина робить, вона знає, що вони будуть утилізовані, а може десь і забрані, бо все ж таки війна на фронті, їх не дуже добре, там ти їх тримаєш трохи в бліндажі, але потім йдеш вперед і знаєте, як це. А так все добре.
Ну, вони свою місію виконують на той чи інший період, а хтось носить з собою навіть в бронежилеті, я знаю.
Так, так. Є такі, що беруть, ставлять заборону, а це дуже великі плакати. Є такі, що ставлять і ходять. Потім є в нас таких багато, до прикладу, навіть поранених, важко поранених, коли випадає оце. Є такі, що загинули, і коли ви їх берете, в них також є ці малюнки або... І воно, знаєте, так дає життя, що все ж таки, тобто бажання до життя і до боротьби, все ж таки потойбічне життя є, є новий Єрусалим, він є, він буде, але тут треба за нього дуже боротись, і тут треба зрозуміти, що таке життя і що таке вічність.
І перейдемо до нашого пункту, як же ж пахне віра, яка вона на запах.
Віра без добрих діл мертва. Це не мої слова, слова Святого Письма, слова апостола Павла, філософа. І сам Господь говорить, ти можеш мати таку віру, що гори передвигати. Але якщо ти не маєш любові, це ніщо. Ти можеш продати майно, продати все, всю власність свою, роздати бідним. Але коли ти не маєш любові, це ніщо. І ні до чого тебе не приведе. Тобто віра без добрих діл є мертва. Щоб я вірував, я маю мати добрі вчинки, добрі поступки. І коли Господь промовив до учнів, між вами самими повстануть вовки в овечих шкурах, вони запитали, ну як ми ж знаємо, хто вони? Він дуже гарно сказав, по їхніх ділах ви їх побачите. От бачите, щоби розуміти віру, багато людей зараз каже, ми віруємо, але роблять зло, але формують зло, можуть сидіти в вкраденому майні, так, можуть робити один одному зло, можуть битись в груди, що вони найправдивіші, найсвятіші, але їхні вчинки якраз мають нам відкрити, хто вони насправді. Так? Ми бачимо це зараз у Московії. Я не хочу ображати, але ми бачимо в Московії. Бо всюди вони говорять, нас там нету, а ми тільки за мир, а ми не хочемо, щоб повторився 41-й, 45-й чи 39-й, 45-й роки. Вони нічого не...
А ви би на нас напали первыми.
Та, от такі вислови. А насправді ми бачимо по їхніх ділах. По їхніх ділах і до превеликого жалю, це не тільки у цій війні, а навіть у тих інституціях, які перекручують від журналістики до судової влади, які перекручують. Але коли вже церква починає перекручувати, і коли вже інституція, яка називається Христовою, починає перекручувати, а це вже є луциферство, це вже є далеко не, це вже є зрадництво, це гірше, ніж навіть Юда. І вони можуть прикриватись назвою, але їхні діла їх будуть відкривати. Але щоб зрозуміти запах і щоб зрозуміти правдивість, треба відкрити просто свої очі на ті поступки, і треба відкрити серце. А це вже важко. Тому що якщо я відкрию очі, то мені треба визнати, що я 10 років, чи там 20, чи 30 жив в неправді. Але тут нічого страшного, треба просто визнати це. Тому що я навчаюсь. Або я бачу, що я підтримував неправду, я підтримував брехню. Це треба визнати. Але ж мені важко це визнати. Хтось за це отримував гроші, хтось за це отримував владу, хтось якийсь гонор. І оцей запах, він створив окопи. А окопи дали отой запах крові. І ми чекаємо перемогу.
То якщо взяти, то виходить людина-дьявол, яка робила проблему проти віри, проти правди, вона сама привела до того, що накликала на своїх дітей, внуків, власне, цю проблему. І дьявол користується цією проблемою. І дьявол, ну, я називаю дьявол, але будемо називати людина-дьявол, роблячи цю проблему, якраз і зробила те, що ми зараз бачимо у... Тобто, це є дуже відкрито, це є дуже, ну, поряд з нами, але ми не бачимо, бо не хочемо. Ми не визнаємо, бо нам це зараз не корисне. І ми найгірше, що кажемо, та все то рівно якось то буде. Не може бути якийсь запах віри якийсь. Він мусить бути чистого повітря. Він мусить бути чистої усмішки, правдивої усмішки. Він мусить бути чистого серця. Або в кінці кінців він мусить бути в правді. Тому що віра без добрих діл мертва, а раз вона мертва без добрих діл, вже запаху має гнилья. Тобто я вірю, але я гнию. Зовні гарний, може навіть такий пухнастий, але всередині повний гнилья. І все. Тобто самий запах віри, самий запах віри не тільки в Бога, не тільки в перемогу, а віри в правду, віри або довіри до людини, все ж таки він має чистоту джерела серця. А чистота джерела серця – це людяність. Ми вертаємося. А людяність, ну, це досконалість. Тобто запах віри досконалий. Віра в людей вбивалась, вбивалась, перекручувалась, і все зводилось до такої матерії, до матеріальних, щоб віра пахла запахом матерії, запахом їжі, запахом чогось.
Парфумів там якихось.
Так. А вона цим не може пахнути, вона дійсно не може пахнути, бо це є досконалість, коли я вірю, що я людина, я вірю, що я вище від тварини, я вірю, що цей весь всесвіт є для мене, а не я для нього.
І що я можу щось зробити, так? Розкрити свій потенціал, розвиватись, розвивати таланти.
Ну, якщо я вірю, то я приймаю ті таланти, які мені дає природа або Бог. Так? Він мені дає 5 талантів, я з них роблю інші 5 талантів. Він мені 2 дає, я з них роблю інші 2.
А якщо я людина та, що прирівнюється до тварини, він мені дає талант, а я його закопую. Бо я чекаю, коли мені принесуть. Ви мені об'язані, ви мені маєте, а мені це повинні. А чому повинні? Закоти рукави, давай будемо працювати. Інша річ – заробітна плата, інша річ – праця. Є такий вислів: невиплатення заробітної плати – гріх, що кличе про помсту з неба. Це страшно. Але це також віра.
Наші капелани – це той випадок, коли віра здатна надихати.
Це, навірно, інша тема, але наші капелани – це є носії тої віри, що надихає, але вони мають бути не тільки, знову ж таки, словом сильні, але й своїми поступками, своїми вчинками і навіть своїм зреченням. Тоді так.
Дякую вам за цю розмову.